У нас сьогодні чергова рада безбар'єрності. Відповідальний за це проведення сьогодні наш структурний підрозділ, який займається інформаційною діяльністю. Дуже дякую за підготовку сьогоднішнього дня, сьогоднішніх матеріалів.
Сьогодні ми хочемо вам представити такий цікавий наш проєкт. У нас зайшла ідея створити абетку безбар'єрності. Ми над нею працювали там декілька тижнів. Вирішили на загал винести цю абетку і з вами пропрацювати її. Що таке абетка безбар'єрності взагалі? Ми знаємо з вами, да, що мова і спілкування, воно теж повинно бути безбар'єрним. Слово може зробити або позитивну якусь динаміку, або негативну динаміку. І кожного разу, якщо ми з вами спілкуємося, потрібно підбирати слова.
Абетка безбар'єрності – це такий унікальний візуалізаційний інструмент, який допомагає у простій та легкій формі запам'ятати основні принципи та поняття створення безбар'єрного середовища, як для дорослих, так і для діток. Використовуючи кожну літеру як маркер, ми підібрали вже основні принципи та основні поняття безбар'єрного середовища. Літера А – це активна громадська позиція. Це усвідомлена участь людини в житті суспільства, що відображається через її свідомі дії щодо оточення. Наступна літера Б – це безбар'єрність. Всі ми вже з вами знаємо, що безбар'єрність – це не лише про фізичне. Це насамперед така філософія.
Слово їжак. Ну, аналогія між їжаком і безбар'єрністю може бути доволі цікавою і, на нашу думку, теж кілька можливих аспектів. Ну, передусім, по-перше, це розглянемо цю аналогію в ключі захисту до відкритості.
Хейт – практикування агресивних висловлювань, які принижують чи дискредитують людину або групу осіб за ознакою раси, національності, політичних поглядів, релігії, статі, сексуальної орієнтації або гендерної ідентичності.
Слово шляхетність. Людська шляхетність перевіряється діями і тільки діями. Та у яких вчинках вона виявляється. Перш за все, здатність до самопожертви. Самопожертва, ми знаємо прекрасно, що це певний прояв людської гідності, який відображає безпосередньо, наскільки людина духовно зріла, вихована і не має бар'єрів для спілкування, взаємодії, і допомагає, і віддає якусь частину себе, обмежуючи, грубо кажучи, себе.
Якість життя. Якість життя – це безбар'єрність у всьому.